Ну, дорогі друзі, присаджуйтесь поудобніше, беріть чаюшку, кофеюшку. Я вам розкажу історію про роботи, про роботу м, поліції е, в дві тисячі чотирнадцятому році. Я поселився там в Тростянці, який там розбомбили, що недалеко, до речі, від того, від Конотопа і Ахтирки, недалеко. Там Тростянці, Джерельна тринадцять, будинок, е, вулиця Джерельна, будинок тринадцять, що Джерельна, що там є джерело і капличка, церковка, я там воду набирав. Значить, ну, живу там, ну, прекрасно, там ліс рядом, е, робиш, що хоч на сонечку загораєш, хоч водички з джерела попив, ну, тобі ж нормально. Для здоров'я нормально. Віддихаєш, віддихаєш, все вроді ок. Приходять ті господарі, розказують, кажуть, що тут жив раніше до тебе мужик якийсь, який втік в ліс, в лісі в землянці пив горілку і здох. Така якась мутна історія. А ми цей будинок того мужика купили разом з землею за три тисячі гривень. Думаю, ніхіра си повезло, бля. Ну ладно, думаю, що повезло людям. Сижу там, на сонечку загораю, я вже там, я кажу, експерименти проводив, як можна розлі... Жалко, що там не було басейна, можна було попригати з хати в басейн. Ну, то ж, то ж тобі не Голлівуд і не там, і, і не Силіконова долина, і не Лас-Вегас, так що тут, як кажуть, Тростянець все-таки. Раз пішов, там магазин є, там е, дві дороги, Джерельна туди і ще одна туди якась. Там на куті є магазин. Пішов в той магазин, купив хліба, там, блін, треба щось їсти. Та, блін, дура взяла, що в магазині, визвала поліцію. Раз, а я там двері закривав там, блядь, на, як в сейфі, короче. Чую, хтось ломиться в двері. Я так раз так глянув так легенько. Я знав, що можуть якісь прийти, ну там, бомжи там якісь ходять і так далі. Дивлюсь, стоїть та поліція з автоматами. Та думаю, спитаю, що прийшли, як кажуть. Я там так нормально закрився, але думаю, спитаю. Відкриваю їм двері, там замки, все познімав, кажу, що, що пацики прийшли? А він, а вони кажуть мені, що ти тут на хаті робиш, каже. <laughs> Я їм витягую договір оренди, що я заключив договір оренди. Кажу, от, я тьоті заплатив чотириста гривень за місяць. Я живу в тій хаті, от хочете, от телефон тої тьоті, хоч до неї позвони. Дальше друге питання мента. Давай свій паспорт, проби мене по базі, чи я там не заключений, який тікає. Потім питання, може ти, каже, псих, який тікаєш, каже. А я кажу, звісно, що я не псих. Ти що, мент, каже? Психіатр чи що? Я йому тоді беру з сумки, щоб доказати, що я не псих, витягую посвідчення психіатра. Я пройшов недавно в одному файному місті. І кажу, от, дивись, з печатками, все офіційно, я дав ще за то посвідчення тисячу гривень. Кажу, от, стан психічної норми. Той мент подивився, в нього ще був автомат Калашникова. Це ж був дві тисячі чотирнадцятий рік, вони ловили Януковича, якби.
Дивиться, печатка вроді мокра, вроді нормальна. Подивився, подивився. Я йому раз витягую ще друге посвідчення. Вже іншого лікаря, психіатра, теж завірено, що психічних хвороб немає. Той мент дивиться, а потім питання мент задає. А чого в тебе два посвідчення, що ти не псих і що в тебе немає психічних хвороб? А я кажу, да просто я робив одну справку, а там лікар один е, ногу зламав і подзвонив, що він може не буде приймати, кажу. То я пішов до другого, а потім той подзвонив, що він із поламаною ногою мене прийме. То я і до нього зайшов, якби. І вийшло дві справки, два заключення, що я психічно здоровий. Класна історія.